Привіт! Ти на каналі 25 Сoffee Roasters, мене звати Дмитро. Знов дві вешки, дві чашки, знов мита Ефіопія. Готуючи альтернативні методи заварювання, завжди є вливання. І ми знаємо, що в нас є час вливання, скільки мілілітрів води проходить за секунду в вешку або в будь-яку воронку, будь-який пуровер і будь-який девайс. Це water flow. В нас є кількість вливань, там імпульсивні рецепти, де ми використовуємо по 5 вливань або заливаємо каву одним вливанням. Коли ми бачимо, як готують альтернативу, неважливо, там відео в Instagram, вживу бариста готує, він робить певні рухи чайником. І ці рухи здебільшого складає спіралі, але вони можуть рисувати ще й малюнок у вигляді квіточки або просто вливати в центр. І от насправді сьогодні хочеться поговорити про два варіанти вливання. Це або ми вливаємо тільки в центр, і прошу не плутати з Osmotic Flow, ми не будемо зараз підтримувати непереривний потік, та ми будемо брати звичайний рецепт, але вливання буде там суто в центр. Інша воронка, де вливання будуть складатися з самого початку суто зі спіралі. В жодному разі ми не будемо затримувати чайник по центру воронки, а от постійно малювати спіралі або від центру до країв, або навпаки. Допоможе нам мита Ефіопія Гербадога, є на нашому сайті, можна придбати. Смачна, класична, квіткова, цитрусова, помел, все підберемо. Що, почнемо. Все дуже просто, буду заварювати 15 грам кави на 250 мл води. Це якраз співвідношення 1 до 16. А співвідношення 1 до 15, 1 до 17 ти також можеш подивитися на нашому YouTube каналі. Отже, поїхали. Навіть блум буду робити суто тут, суто в центр, а тут по спіралі. Наскільки сильно це вплине на смак, я не знаю, я ще цього не робив. Бо здебільшого я комбіную ці два вливання, тобто і трошки затримую чайник по центру, і малюю спіраль. Тому не можу сказати, воно по окремості буде в приготуванні кави. Насправді, поки ці дві воронки варяться, є думки про те, що ця буде швидше варитися, а ця може трохи довше варитися. Тому що тут вода по всій каві, і кава рівномірно утворювала для екстракції, через котре буде проходити вода. Ну, подивимося, що і скільки займе часу. І дуже цікаво, як це вплине на смак. Ця воронка 2,50, ця трошки довше. Я думаю, ця буде під 3, 3,20. Ну, тобто трошки довший контакт з водою.
Відповідно від цього більше екстракції. Подивимось, наскільки це буде по смаку. Справді, те, що можу сказати з точки зору там фізики, це там турбулентність. Да? І турбулентність цієї воронки була відповідна від стовбура води, котрий ми вливали. Да? І рух усіх часток, він був, ну тобто отак впливається вода, і рух часток, він був від низу до гори. Да? Вони опускалися, потім вода їх піднімала, і тут майже 3,30. А в цій же воронці, так як стовбур води йшов по всій каві, рівномірно її перемішуючи, я думаю, що тут було рівномірне розподілення часток по фільтру, по воронці, тобто вони рівномірніше відшарувалися, ніж в першому варіанті. Глянемо. Не будемо загадувати, дуже цікаво, як це буде по смаку. Час насправді дуже різний. Тут 2,50, а тут 3,30. Гаряче. Знов. Ну, зараз. Угу. Однакові по концентрації вони однакові, тому що співвідношення було однакове 1 до 16. Ось тут мені кава, та в цілому кава легкіше. Вона легкіше і трошки відчутний і недозаварена, і як перезаварена. Ну, тобто якась неоднорідність чашки все одно є, і неприємна трав'яниста гіркота на після смаку. І тут було суто вливання в центр. Ну так, вона, типу, в неї є кислотність, вона достатньо яскрава, але дуже мало солодкості і неприємність на післясмаку така зеленувата. Тут же насправді чашка більш комплексніша, вона солодкіша, найприємніша кислотність, немає якогось неприємного післясмаку. І насправді, ну, дуже така гарна, яскрава, соковита, мені подобається. Раніше я завжди комбінував. Ну, і я думаю, що я буду продовжувати комбінувати для того, щоб більш яскравіше і соковитіше розкрити смак ароматичні властивості кави. Але хочу сказати, якщо ви будете брати там дрібніший помел, ну, там, якщо у вас є власні кавомолки, ви берете більш дрібний помел. Думаю, що варіант з тим, що вливати по спіралі тонким стовбуром води, буде набагато правильніше, ніж заливати каву в суто вливаннями в центр. В той час, коли ви будете використовувати більш грубий помел, я би радив вам комбінувати. Ви будете вливати суто в центр. Є ймовірність утворювання Каналів, є ймовірність недоекстракції кави. В моменті, коли при дрібному помелі ви теж будете вливати суто в центр, є варіант того, що швидше його можете забити в фільтрі і кава буде довше протікати. Тому раджу використовувати або суто вливання по спіралі, або комбінувати їх. Ну, в жодному випадку не брати і просто ляти в центр воронки, намагаючись виварити щось соковите, яскраве і мати комплексну та яскраву чашку. Це були 25 Coffee Roasters, а мене звати Дмитро. Заварюйте, насолоджуйтесь та кайфуйте.